Всім привіт, АгроТехСКЛАД. Сьогодні знімаємо трактор файтер T404 CRD. Це модифікація аналог скаута 404, але, на мою думку, вона навіть трохи ліпша. Значить, тут у нас КМовський 490 двигун по стандарту, 2,5 літра має. Що мені більше подобається, більш посилений передній реально 40-й міст редукторного типу з підсилювачем, підсилювач у захисті. До речі, пофарбовано тут все з заводу в сіру фарбу, що одразу кидає такий резонанс, тому що зазвичай всі рами йдуть чорні, а тут вся рама йде сіра. 44 кг на передній міст довантаження, кріплення для номерного знака. Це у нас, я так розумію, модифікація мосту. Хочете загугліть. Модифікація ТЕ 1300А. Крила закріплені, кріплення досить нормально зроблені. Маса у нас з правої сторони під стартером знаходиться. Широка, звичайно ж, резина. Передній диск не розбірний, тобто перекидається у вас колеса 7,5-16. Задній диск у вас розборний, є 22 кг довантаження і резина 11,2 на 24. Переходимо до задньої частини. Позаду у нас стоїть розподільник на 4 гідровиходи, тобто маємо двохсекційний вже розширювальний бачок для масла, він знаходиться за закріпленням номерного знаку. Дуже звертаю увагу на мости. На 40-х 404-х файтерах, на всіх і на 254-х стоять отакі мости 1454. Ну, це просто гігантус. Я не знаю, на що такі великі ставити. Ну, тобто реально міст дуже великий. Ну, респект їм за це. Два виносні гідроциліндра. До речі, циліндри тут досить товсті, є розеточка, звичайно ж, причіпний механізм, шестишліцевий вал, трьохточка у нас посилена Т-образним наварюванням, 22 яблучко, все по стандарту. Є також камера, задні ліхтарі, все класно. Кабіна. Кабіна простора. Чесно, от від кабіни я очікував набагато гіршого за таку ціну. Ціна на цей трактор на сьогоднішній день складає 9200 доларів. Тобто я очікував, що тут кабіна буде тканюшка, якась фігнюшка. Тут, дивіться, друзі, тут у вас, по-перше, все обшито не тканиною, а пластик. Є органайзери, попільнички, є органайзер для документів, зіп в комплектації. Підвісні повністю педалі, регулюється кермо по нахилу, по вильоту, реверс біля керма, люк, огляд на 360, камера заднього бачення показує, магнітола, вентилятор, пічка. Ну, блін, я очікував набагато гірше, плюс бокові коліса гідравліки, це взагалі щось нереальне. Ну і є навіть зарядка для телефонів на два USB-шки. Зашито все повністю простором, резиночкою зашито. Немає ні шпарин, нічого. Тобто я очікував набагато гірше, чесно вам скажу, від цієї кабіни за цю ціну. Тобто Реально плюс неймовірний. Плюс це модель 25-го року, вже чесно, тобто реально 25-го року випуску. Освітлення LED, LED-фари, LED-поворотники, лінзи, все стоїть. 9200 доларів, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України, повний пакет документів під реєстрацію. Надаємо також гарантію, сервісне обслуговування теж по всій Україні. Нема різниці, де ви знаходитесь, сервісно працює по усім містам України. З вами був АгроТехСклад. Чекаємо ваших дзвінків.